Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Коментар по грі. Дуже тяжко щось коментувати. Дуже соромно перед вболівальниками, перед містом, перед тренерами, перед всім просто соромно. Я навіть не знаю, що мені сказати, якийсь коментар.
Звісно, так програвати у рідному залі дуже прикро і дуже сумно. Шкода, але ми вже закінчуємо перший круг. Завтра остання гра. Ми все не можемо знайти лідера ні на площадці, ні в роздягальні. І вроде як граємо, граємо, а коли становиться важко, нема на площадці нікого, хто може взяти на себе гру. І річ не тільки про напад, але й про захист теж. В рішаючі хвилини матчу, коли ми ще вели в рахунку і теряли ініціативу, ну, ми програли усі єдиноборства, ми допустили дуже легкі триочкові кидки, ми програли свій щит. Кабацюра робив на нашому щиті все, що хотів. І навіть потеря Морозова, вона не тільки зупинила нашого противника, а навіть, на мій погляд, допомогла, тому що вийшовши замість нього Дмитренко, вибачаюсь перед хлопцем, Дмитренко, він до цього матчу грав в середньому 6 хвилин. Але наші великі на його фоні виглядали дуже блекло. Але основну відповідальність за поразку я, звісно, беру на себе, тому що, напевно, я помилився в якихось якостях тих хлопців, яких ми набрали. Але ще попереду майже два круга. І, ну, будемо шукати резерви внутрі команди. Передивимось цей матч, подивимось, де хто, може бути, не в очках і не в підборах, а в намаганні боротися в кожному епізоді. Був краще за інших, і на базі цих хлопців будемо в наступних іграх робити акценти. Також я вибачаюсь, як і Макс, перед нашими вболівальниками, які приходять і підтримують, які дуже гарно підтримують нас. Ні в одному місці немає такої підтримки, як маємо ми, але якщо ми будемо продовжувати грати таким чином, то ми її, звісно, лишимось.
Будемо намагатись завтра грати краще і намагатись вибачитись перед уболівальниками не словами, а грою на майданчику і результатом в кінці гри.
Спочатку хотів би привітати наших вболівальників з перемогою, всю команду. Дякую Збройним силам України за те, що ми можемо грати. Гра, та в принципі, гра була хороша, тобто ми гарно почали, далі десь в перерві розслабились, тобто не пішов у нас дальній кидок, тобто в перерві 3-16 у нас він був. Але далі, після перерви в третій, четвертій четверті, хлопці трошки зібрались, ми почали влучати наші кидки і, в принципі, довели перемогу до кінця. Програли підбір, але нічого. Втрат у нас менше, тобто змогли ми все ж таки довести перемогу до кінця.
Перше, я хочу подякувати ЗСУ. По-друге, привітати всіх наших вболівальників, які за нас дуже палко вболівають. По-третє, я хочу подякувати своїм хлопцям за хорошу роботу, за самовіддачу, за характер, за бажання до перемоги. Так, це велика повага до них. Після того, скільки ми чекали, в нас 4 години гра була, так, ну, тривога, світло. Також хочу подякувати миколаївським вболівальникам. Неймовірна атмосфера сьогодні була в залі. Дуже приємно під таку атмосферу і грати. В принципі, все.